Всім доброго мирного дня! Вітаю на каналі Моє Полісся. У мене знову заготовка на зиму. Помідори, перець, морквочка, цибулька, приправи. Буду робити такий салат. Помідори свої, перець свій, очі печуть. Цибульку почистила, ще не накришила. Морквочку потерла на терці корейській. Отакий у мене сьогодні робота. Буду закривати салатик. Вам хочу показати, мене продовжується тут ремонт. Окно вже вставлене, стіни вже зроблені і вже залитий чистовий пол. Сохне. Вчора заливали, сохне і все. Це тут такі, ще будемо красити. Ще буде, тут друга була просто шпакльовка друга, не така, не такий. <clears throat> Отакий виробник. Не такий виробник був, да, подивіться, трошки там біле, там, ну, коротше, замажеться, закраситься, буде гарно. Отакий грубка вже зроблена. Все, у мене одна комната почти готова. На низ ламінат, наверх підвісний потолок. Покрасити, зробити красоту, одна комната готова. Далі будемо робити слідуючі комнати: ванну, кухню, коридора. На сьогодні холодно, вітряна погода. Да, жулічок, холодненько. Ішов дощ зранку. Зараз таби нема. Тут йому добре під, під виноградом. Ой, який у мене вже виноград гарний великий. Помідорчики зірвала в теплиці. Дивіться, які в мене майори. О, чорнобривчики знизу вже розцвітають. Зараз покажу вам, яка в мене картоха. Я садила тут картошку. О, подивіться, яка. Тут я посадила п'ять корчиків. Сьогодні я її посапаю трошки. Отака вже картошечка. Бачили? Пересадила перець. Помідорчики мої. Я сьогодні вибрала цілий ящичок. Тут насіяла свіженького кропу. Вже ой який. Тут у мене ще абрикос є. Насадила тут салату, насіяла. Бачите, де, не де. Оце салат. О. Цеплята вигребли. Вони ходять на вулиці ж цеплята. Огірочки є.
Я їх вчора трошечки підірвала знизу, щоб воздух ходив. Отаке. Помідори ж треба скоренько мені їх закривати, прибирати. Підемо побачимо тут у нас кабачки. Я садила, вам показувала дуже пізно. О, вже є кабачок. Скоро будуть тут кабачки. Мої чорнобривчики тут цвітуть. Капуста. Отакі гарнюні головки. Буду закривати з капусти салат ще. Хай помідорчики постигнуть. О, тут вже качка з'їла. Вже качки будуть їсти. О, подивіться. Тут взагалі щось з'їло, капусту, ну треба її викинути, кроликам забрати. Тут бурячки є знизу. Отакі в мене дощі йдуть. От у нас цвітуть кабачки, а почти всі пустоцвіти зараз на даний час. Тут садили, тут садили якісь другі кабаки. Ну тут вони таби кажуть, що вони. О, бачите, яка красота. Я вам покажу. О, бачите, як зав'язуються. Всі-всі зав'язі. Ці доріжчі кабачки купували. Огірочки є, але їх зриваються маленькими. Вони не встигають мені підростати. Хочу ще тут показати. Качки тут сидять, не можна вигнати. Тут теж вже піднімається мені картошечка, бачите? Ну, не знаю, чи всі, я ж садила її. Гіля. О, бачили, картошечка піднімається. А що з нею буде, будемо бачити. Бо її знов прополоти. Дощі йдуть.
Такий гарбуз. Я його вирву, потру. І тут у нас отак огірки. Ви бачите, почти всі пустоцвіти цвітуть. Ну, пустоцвіти, нема зав'язі. Там цибу картоха, вже ми копаємо. Заросла. Я вже її полоти не буду, скоситься, да й все. Цеплята наші. Отакі десь бігають. Вже великі. Подивіться, який красунчик. Кицечка. Одна втекла і друга втікає. Одна висловуха і одна ні. Коло мами лежали і повтікали. О, не знає, чи бігти, чи не бігти. Отакий красун. Вже в мене хризантеми починають розпускатись. Тут буде червона, а тут отака. Троянди тут. Я, я отак беру, як перецвіла, бачите, і відриваю. О, що перецвіло, я все відриваю з головою. Така гарнюня. Тут подивіться, яка красота. Тут розпустилася така. Тут теж вже розпускаються мене. Тут у нас троянда розцвіли. Отака біла вже перецвітає. І тут вже перецвітає. Зараз ця розцвіте. Тоже я тут посадила цвіточки. Покажу вам, орхідейка мене цвіте. Така красота. Ну, не видно. Тут теж такі.
Отакі в мене цвіти. Цыплята хочуть тут горох. Вже він все, треба його прибирати. Мені нема коли, ніхто не прибере без мене. Там перчик. Там у мене теж цвіти цвітуть. Бачили? Тут арбузи, але їх, мабуть, не буде. Щось вони не пойму. Холодно. У нас дуже холодно. Отакі. Тут у мене так гарно цвіте. Отакі у мене сільські будні. Цыплята бігають. Ой, таку пліхло, пліхло моє красунчики. Отакий красун з мамою спить. Той втік, а ти прийшов. Висловухенький котик, хлопчик. Тут у мене цвітуть цвіти. Дуже треба, я, дивіться, я так, так, перецвіло, я зриваю. Так, зриваю з головою. Так, подивіться, перецвіла, значить, вона тут не треба. І вони знову будуть, о, бачите, викидають ці всі головки, всі, всі, всі. Ще в мене тут соняхи є. Отак. Такі соняхи ще тут є. Така красота. Тут сонях. Отак. Боже, тут зілля треба ставати полоти знову. Одна зіліна робить всю малину. Тут у мене зараз вже будуть розквітати оці. Бачите, вже чуть-чуть. Вони мене у кошиках.
Отака в мене сільська. Йдемо закривати салат. Стояв. Зараз буду баночки помила, зараз буду наложувати. Нижче баночок положу перчик горошок, духмяний перчик. І буду стерилізувати. Працюю. Закриваю кришечками і буду стерилізувати. Так, не влазить чотири баночки. Ось скільки в мене вийшло. Це мені отак. Отака красота. Стерилізую отак, налила водички, як закипить п'ятнадцять хвилин. Так, дві каструльки поставила.